Арсен Аваков написал в Фейсбуці, цитую мовою оригіналу: «Арсений собрал правительство, просит всех работать. Я уважаю премьера, его позицию. Мы разом». Два восклицательных знака. Тимчасово виконуючим обов'язки прем'єр-міністра на засіданні уряду призначено Володимира Гройсмана.
Це неконституційно, це неправильно, Це не відповідає закону України про Кабмін і про Конституцію України.
Так, так, так.
Відставка прем'єр-міністра України може відбутися лише після відповідного рішення Верховної Ради України.
Сто відсотків.
двісті двадцять шість голосів Верховна Рада України або може задовольнити відставку прем'єр-міністра України, або не задовольнить.
Або не задовільне. На протязі десяти днів.
Поки, поки Верховна Рада не прийняла рішення, Кабінет міністрів України працює без приставки В О, і прем'єр-міністр України виконує свої обов'язки в повному обсязі.
Ухвалила.
Тому жодне перекладання відповідальності, своєї відповідальності за долю країни на іншу якусь людину чи на віце-прем'єра є неправильним, некоректним і неконституційним.